Так, друзі, всім привіт. Починаю, короче, відосик я своєї трудяги восьмачки. М, Їздив недавно, забрав супорта, то зайшов. Полірулька була ця, блядь, замерзла. Була в цьому, блядь, отут внизу під тим. Ну, короче, у цьому, в поличці. Замерзла полірулька, так я її носив. В хату розмерзла, тоді думаю, трошки машинки попшикаю так для себе, скажімо так. Короче, взяв я, недавно мотався. Короче, там, де раніше колись жив, там запчастя пооставалось. І два супорта взяв один, і другий у мене десь далі. Там зараз знайду. О, ще то цей антифріз взяв. Треба антифріз виставити. Опа. І ось ще один супорток. Він тут і колодка одна присутствує у нас. Тільки не знаю, де який з них. Чи де правий, де лівий. Надо, короче, нам на нашому Жигулику на п'ятерочки поміняти супорт. І будемо її віддавати, скажімо так, заміж. Нашу п'ятерочку, короче, предстоїть нам сьогодні трошки повозитися з цією п'ятеркою. Короче, ліва сторона пасажирська у нас. Там у нас супорток есть. Сейчас я покажу вам, друзі. Опа. Ой. У нас камера висунула. Ну, таке було. Щас. Покажу вам. Я не знаю, чи ви побачите, чи ні. Він он мокрий, бачим. І збоку тут ось, де сама ця, воно тут тріщина така є. І воно, короче, він тріснув, і з його, блядь, шу-, ну, це перший раз на моєму опиті. І виходить з його жидкость тормозна. Хорошу тут, короче, мало. А я, короче, заправляв її, трошки розігнався. І не пойму ніфіга по тормозах, а воно щось одну сторону несе, воно одна тормозить, колесо друге нормально. Ну, туди-сюди на друг качова, я, блядь, цей. Коли така фігня, дивлюсь, жидкость шурує, думаю, ніфіга ся, ну, путнього з того мало буде. Так що рішив ото заміна супорта, ну, по-любому. За що більше вони має були, бо зараз у нас ціна в нашому, ну, в Полтавській області, скажімо так, у нас ціна, блядь, сімсот гривень. Ну, це таке непогано. Резина у нас взагалі, друзі, огонь. Ззаді те ще хоч більш-менш. І вона така, як, покрашена так непогано. Хто хоче подивитися, буде трошки обзор на неї, там у нас у другому, чи перед цим відео в мене було, там є. Одна сторона це, а друга взагалі ідеал. Так аж блистить, бачимо, як класно. Газок, всі діла, ну, коротше, все, все прикольно, все чудно, все робить, все поробили. Тільки треба долити, зараз буде нам трошки в радіатор жидкості долємо. Візьму каністру. Я не знаю, це антифріз теж такий, як і той.
Якісь, блядь, проблеми з цією камерою. Хочу, коротше, зняти вам показати, а воно щось чую тут морозу видергається. Зараз відкручую антифриз і заправляю. Інтересно, скільки сюди влізе. Ну тут десь скільки. Я думаю, літерок дві є якісь. Щас залю. Я не думав, що Жигуль такий троглодіт, блядь. Мені у восьмаку хватило буквально, он, восьмерочка стоїть. У восьмаку буквально хватило мені, блядь, чотири літра, а сюди вжарив ще два літра, а це до чотирьох тих шість літрів вже. Ніфіга собі, а це, блін. Розходик у нас, конечно, непоганий. Блядь, як в суху землю шурнув. Прикольно. Ну то фігня, то тоді долю каністру зараз закину в восьмаку. Закидаю. І будемо розбирати зараз нашу сторону. Восьмаки ключі достану, ну це вже тоді побачите. Зараз піддомкратим. Ну толку тут дивитися. Піддомкратим і будемо дивитися на наш супорт, що з тим супортом. Так що ми починаємо. Друзі, зняли ми колесо, піддомкратили таким домкратиком ромбіковим. У мене то є той, що типа гідравлічний, чи який там той маленький. Там в мене тріщинка у нас образувалась. Тут ось по шпичку. Десь збоку тріщинка. Пробувати його треба буде знімати якось. Зараз попробуємо його відкрутити. Сперва поміряємо, який нам підійде супорт, а потім вже будемо відкручувати. Резина, я ж кажу, взагалі, звері. Ну, коротше, щоб ви поняли, ця вся двіжуха до чого у нас іде. Будемо, коротше, міняти цього дракона на другого апарата. Далі побачите. Все, друзі, далі побачите. Але, друзі, вже супорт. Так його просто треба було зняти. Ще із старої ступиці повністю з усього. Трубка, всі діла, поки зняли. А зараз будемо цю старушку мучать знімати. Фух, це, коротше, буде весело, мені кажеться. Ну, зараз перше відео діжму, получиться трубка, де на тормоза йде, бо тоді якому супорт її возможно держать в руках. Колодки бачу ще нормальні, є і тут у мене ще колодки в запасі є, так що то хорошо. Може, ще далі колись Жигулик попадеться, лишні вони, друзі, не будуть. Так що ми продовжуємо далі. Вечеріє помаленьку. Коротше, поки вдома, то щось можна і робити, а як на роботу постійно ходиш, то фіг що вспіваєш. Про цей супорт зняли, еле зняли. Що ці, як вони називаються, не знаю, віздочки еле повибивав, блядь. Один ще більш-менш, воно бачимо, де слинить, там у нас і тріщина. Тоді покажу, де тут тріщина, а зараз відкручуємо Тормозну трубку став на, на цей супорт зразу. А потім вже будемо далі його прикручувати. Так що погнали. Так, тут трошки ну видно, друзі, тріщинка, он бачимо, так, чуки пішло туди. Так, коротше, не, не величенька така, сантиметрів у три тріщинка. Ну, а то я вже прикрутив трубку. Зараз будемо ставити його, прикручувати назад. Так що прям далі. Робота як? Гайки крутяться, робота йде, ну щось типа наподобі такого. Ха. Так що ми продовжуємо далі, друзі. Крутить. Це хіба вже, коротше, він піде на метал, скажімо так. Більше ну, він нікуди не годиться, друзі. Щоб його запаять, чим це смислу нема. Хіба на запчастя десь там от циліндрик якийсь, якийсь може, е, ця сальничок, і то дуже сумніваюсь, поки його знімеш, чим буде жопа. Ну, ми ставимо цей супорт далі. Воно на місці. Осталось тільки дуже знайти нам і за це місце. Знайти. Кудись сюди бринькну і знайти в траві, бля. Ну, щось рішим, де ще з другої в мене були. Ну, коротше, таким способом ми поставили. Молотком трошки підстукав колодку, ви ж так не дуже советують робити. Ну, а що зробити? Я то для себе, понятно, для себе теж зробив. Я ж знаю цю фішку. Тут таке, друзі, так що далі продовжуємо. Ух ти. Коротше, друзі, вже склало, стоїть на супорт на місці. Все чотенько. Тепер треба подожимаю супорт, зажму, поставлю колесо. Ну, дуже думаю, знімати смислу нема. І прокачаємо наші тормоза. Надо буде прокачати тормозуху, бо жидкость, я думаю, трошки пішло. Ну да, трошки долить надо. Небагато, звісно, але долить надо. І заразом треба буде прокачати. Так що, друзі, такий у нас получився відосик, а далі вже все побачите. Інтрига впереді у нас. На що ми будемо мінятися, все, друзі, побачите. Так що всім удачки. Такий у нас получився коротенький відос, звісно, виходить рідко, ну далі будемо це діло все поправляти, буде виходити частіше. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, не забуваємо. Так що всім удачки.